Сонце дарує людям свою енергію і життя вже безліч років. І даруватиме ще стільки ж.
Але ми не поспішаємо її використовувати, окрім як грітись на пляжі. В нашому коротенькому фільмі ми спробуємо дати відповіді на наступні питання.
Як при наявності двох магістрів енергетики
Труби та лист нам вийшов 450 гривень. Йдемо забирати.
Їх цікавостей та базового вміння працювати руками можна зібрати на колінці дешевий сонячний колектор. Спочатку ми детально дослідимо інструкцію, а потім візьмемось робити конструкцію.
А тепер зробимо фаски для того, щоб квадратний профіль повздовжніх труб адсорбера ідеально зістикувався із круглим профілем поперечних труб.
Цієї осені на Ютубі "Доступне сонце. Сонячний колектор своїми руками".